Привіт, друзі! З вами GreenLand. Сьогодні у нас буде такий цікавий веселий огляд, тому що я вам покажу всіх базових шредерів від Playmates по серіалу Черепашки-Ніндзя дві тисячі дванадцятого року від Nickelodeon. Ось вони всі майстри шредери і також мутанти шредери, яких випускали Playmates в базовій серії. Я, на жаль, не маю того шредера, який був балакучий, який вмів е, говорити. Я не вважаю, що це базова серія, це варіація на тему фігурок, які щось жбурляли або щось говорили. Він досить класний, на жаль, але, на жаль, в мене його в колекції немає. А ось всі решта шредерів в мене в колекції є, і ви їх зараз бачите на екрані. Спочатку поговоримо про упаковку. А виглядала в нас упаковочка ось так. Це був традиційний напис Черепашки-Ніндзя, ось такий фон, і хтось з шредерів ось тут був закріплений за переднім прозорим блістером. А як вона виглядала ззаду? А виглядала ззаду вона ось так. На той момент, в момент виходу серіалу, тобто це в нас дванадцятий рік, не вважав виробник за потрібне перекладати українською е, написи на е, коробках, на упаковках фігурок, і тому на наш ринок постачались черепашки-ніндзя з перекладом, звісно ж, російською мовою. Ось така русифікація з усіх сторін, навіть не оминула вона фігурки черепашок-ніндзя. А тут, подивіться, зберігся в мене цінник, і купив я цього шредера в магазині Антошка українському за сто чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Як вам така ціна? Хотіли би зараз придбати шредера за сто чотирнадцять гривень? Навіть ось такого. Я впевнений, що хотіли би. Я би особисто придбав. Ще в мене є упаковка від того шредера, в якого знімається шолом, тобто від оцього дядька. І е, вже вона в мене англійською, тому що замовляв я його в Сполучених Штатах. В принципі, дизайн такий самий, просто написи всі англійською, і тут в нас показані фігурки, які на той момент вже вийшли в цій серії, їх можна було придбати. Як виглядали упаковки шредерів-мутантів і супер-шредера, ви бачите на екрані. В супер-шредера і черепашок була однакова упаковка в такому стилі загальному зроблена. Там були супер-ніндзя черепашки в тих своїх чорних прикидах з ним. В лінійці вони виходили разом, нічого особливого для супер-шредера там не намалювали, він в загальній упаковці виходив черепахами. Ну що ж, давайте знайомитись з нашими шедевральними фігурками ближче. Ось він перший базової серії Шредер. Виходив він в базовій серії в оцій з цими от чотирма черепашками, Сплінтером, Ейпріл, Футботом і Кренгом. Ось він. І всі фігурки в цій серії класні, крім Шредера. Він найгірша фігурка в серії, а все чому? Тому що подивіться на його Вираз обличчя. Таке враження, що це один з мутантів Шредера, а не сам Шредер. Просто в нього глибоко посаджені якісь дві білі плями замість очей, нібито він якийсь е, трішечки недорозвинутий персонаж такий, е, що в нього немає нормальної людської голови, цей шолом також не знімається, звісно ж. Е, хоча все решта в нього виглядає досить пристойно, але ця голова, е, звісно ж, вона от дається в знаки, вона е, робить цю фігурку дуже дивною і смішною, як на мене, тому що це смішно, коли на тебе нападає такий Шредер, то ти можеш програти бій просто через те, що е, будеш сміятися, валятися на підлозі, а не битися з ним. Все решта, подивіться, дуже класно, обладунки, все як було в серіалі, наручі з шипами в нього, тут частина обладунків металева, все він і пофарбований, він також дуже класно, тільки частини шкіри видно тут на рівні його біцепсів і плечей, а все решта в нас в одязі. І навіть в нього був аксесуар, це ось такий пластиковий меч, який так собі тримається в нього в руці, але міг він тримати цей меч. Гострих таких частин його наручів, які висуваються, в нього не було. Тобто з аксесуарів був тільки цей маленький меч. Така традиційна плеймейтсівська артикуляція для фігурок другого плану, а не черепах. Черепахи завжди артикульовані краще. Просто обертає голову, є згін і оберт в плечах, є одиночний такий одинарний ліктьовий суглоб, є оберт в променево-зап'ясному, є ось такі класні кульшові суглоби. Подивіться, який поперечний шпагат Шредер робить, а поздовжній, а поздовжній так само, бачите? Таким суглобом може позаздрити будь-яка компанія, навіть якісь Marvel Legends. Тут Playmates круто постарались, але вони не парились йому в коліно ставити суглоб чи в стопу, тут просто пряма нога. Ліктьовий зробили, колінний не зробили. Зазвичай вони не черепашкам роблять інакше. Ось такий перший Шредер. Як то кажуть, перший млинець нанівець. А другий Шредер від Playmates був вже набагато-набагато крутіший. Ось цей е, класний чувак е, в фіолетовому плащі, і в нього знімається його шолом Курокабуто, і подивіться, який класний вираз обличчя. Дійсно крутий скульпт е, вийшов у Playmates, обпечене його обличчя, е, половина обличчя виглядає ось так, такий фіолетова, фіолетовий колір, і е, він виглядає супер класно і зовні, і оцей шолом Курокабута, який, на жаль, не тримається міцно, але ось так можна, в принципі, його е, закріпити. І подивіться, який е, класний е, плащ фіолетовий, який кріпиться тут е, в цьому отворі. Може він е, зніматися. Все решта досить схоже на того першого Шредера, його обладунки, але вже в нас, бачите, є Довжелезні такі шипи в його наручах, вони не знімаються, але вони є. І вже він може битися з черепашками ніндзя. Але поза в нього ось така дивна. Подивіться, він отак стоїть і можна його, от бачите, коли плащ я зняв, то він навіть стоїть. Перед тим він в мене падав постійно. Не рівно він стоїть, як цей шредер, хоча я хотів би, щоб він стояв рівно. А от в нього така напівбоком така поза, бачите, отут він зігнутий. І це мене завжди дивувало в фігурках Playmates, що багато яким персонажам вони роблять цей напівкрок, особливо в версіях дві тисячі третього року серіалу «Черепашок ніндзя» вони так любили робити. Дізнаємося, що в цього чувака по артикуляції в нього обертається голова, нікуди вона не нахиляється, є оберт і згин в плечі, але на відміну від того першого, в нього лікоть не гнеться, в нього лікоть такий суцільний, отут він зігнутий, отут напівзігнутий. Є кульшові суглоби, такі от просто шарнірні, ну, так як той він практично може зігнути ноги, але вони тут трішки такі напівзігнуті, тому на шпагат це не схоже. І є згин в коліні. Тобто оцьому шредеру вони зробили суглоб в коліні, а цьому шредеру вони зробили суглоб в лікті. Якщо би поєднати цих двох шредерів разом, поставити цього рівненько, зробити йому суглоби хоча б в ліктях, в нього, до речі, навіть в кістях, ні, є в кістці, є в китиці тут в нього й оберт, і є в нього один, одна рука в нього в кулаці, а друга в нього відкрита, що можна якийсь меч йому також вставляти. Ну, тобто, якщо би з цієї фігурки зробити одну класну фігурку, навіть хай дорожчу, то набагато було би приємніше для е, фанатів Черепашок Ніндзя мати такого шредера. Оцей золотообладунковий пан в нас такий самий абсолютно, бачите, знімається в нього шолом, в нього, до речі, шолом набагато краще тримається, ніж того. Подивіться на задньому плані, як в цього з'їхав шолом, він не тримається, він постійно е, зісковзує е, з його обличчя. Так само знімається плащ. Е, пофарбований він абсолютно інакше, просто взяті всі інші кольори, за основу взяв взяти золотий, замість сріблястого, тут сірі штани, а не коричневі, чорний плащ. В такому вигляді шредер в мультику не був жодного разу. Чомусь випускають золотого шредера Playmates, випускають золотого шредера Mega Bloks, але не був він в таких обладунках, це просто фантазія на тему. Хоча і класно, виконання прикольне, залишив я також його в своїй колекції, і е, він виглядає, можливо, навіть крутіше, ніж оригінал. Власне, іменно ця фігурка, тому що в нього е, класно тримається шолом. З аксесуарів шредерам зазвичай нічого не робили, тільки першому зробили меч. Цих аксесуарів не було. А ось це малесенький шредер-мутант. Були серії, де з генетичного матеріалу шредера створили спеціальних мутантів шредерів. І ось один з них, малюк шредер, шредер-креветка його ще можна е, називати. В нього величезний шолом курокабуто. Є ось такі вуса або брови вверх і є вуса вниз. Також є два тонких фіолетових шипа. Помальований він так собі, хотілося б, щоб краще, щоб пасок йому розмалювали, щоб красиво його помалювати, і він взагалі би супер виглядав. А так тут тільки якісь елементи сріблястих його обладунків.
Таких шредерів було три, крім нього був шредер Краб, якого я зараз вам покажу, і шредер Шіва чотири руки, якого Playmates, на жаль, не випустили. Такий шредер Playmates такого випускали по серіалу дві тисячі третього року. Ось так обертається в нього голова і просто е, рухаються у нас руки в плечах. Все решта в нього нерухоме, але тут є і згин, і оберт, тобто це action figure, це фігурка, це не просто статуетка малесенького шредера. І, до речі, він навіть може е, самостійно е, стояти на своїх маленьких е, ніжках, на відміну від його побратима Шредера Краба. Ось цього пана. Вигляд в нього дуже комічний, нібито хтось робив пародію на Шредера, або, можливо, якась китайська іграшка з якихось далеких дев'яностих, можливо, двохтисячних, коли китайці просто робили різні дурниці. А зараз вони випускають навіть свої класні по якості фігурки, як ми знаємо. Джой Той тому приклад. І ось такий от дивний чувак з важезними клешнями крабськими, з таким якимось курокабуто дивним, з довгими тут шипами, і ці шипи наплічники зрослися з курокабуто в цієї фігурки. Не пам'ятаю, як було в серіалі. Всі елементи шредера збережені. Той пасок, просто тут ще хвіст, такий краб'ячий чи якийсь лобстерський. І подивіться, внизу він навіть помальований, є пасок, є е, фіолетового кольору якийсь одяг під його обладунками. І тут е, просто зроблені напівзігнуті в колінах ноги. Завжди мене це дивувало. Чому не зробити просто прямі ноги рівні, навіть гумові, навіть без суглобів? Ну для чого робити оцей танок, оцей якийсь згин? Він не стоїть, він абсолютно не стійкий. Навіть коли вниз ми оці клешні опустимо, він його поставити, це просто неймовірно. Ну, можливо, ніхто не хоче на полицю собі таке виставляти. В мене він просто для повноти колекції був куплений, але в принципі, ну подивіться, як, як його виставити. Без варіантів, просто він, він дуже-дуже супер нестійка фігурка, причому там є отвори, можна якусь хіба підставочку йому придумати, і тільки таким чином можливо його поставити. З е, суглобів в нього ось такі класні плечові суглоби, є оберт і згин, і навіть ось тут є оця клешня, ось тут обертається. Для чого це потрібно, нікому не відомо. Також в поясі є мінімальний якийсь оберт. Це максимально дивна, смішна фігурка, зроблена Playmates, нібито на відчіпного. Її купляли, я впевнений, тільки ті, кому треба було дозібрати колекцію, доскласти. Таке ні дитині не купиш гратися, ні сам не будеш гратися. Ось поставити це нереально, неймовірно. Просто це якийсь дуже смішний виріб від Playmates в моїй колекції. Можете окремо про нього написати якийсь коментар, як він вам. Ну і звісно ж, куди без великого та могутнього супершредера.
Жодної фігурки цього пана нормальної я не бачив, а бачив я його тільки в виконанні Playmates і Mega Bloks. В Mega Bloks він також малесенький, а він має бути величезний, кремезний лиходій. А тут в нас ось такий от пародійний, карикатурний монстр якийсь. На нього є окремий огляд на каналі, але я вам розкажу про нього ще раз. Це серце Шредера. Якщо ви думали, що це за пляма, що це за е, частина якогось мухомора, що е, прилип на грудях е, у Шредера, це його серце. Так, Playmates його відобразив. Вираз обличчя в нього насправді жалюгідний. Він не виглядає страшним монструозним чуваком, як в серіалі. Він просто виглядає якимось маленьким ображеним мутантом, і він ідеальний третій для отих двох. В них не вистачає Шредера Шіви, але ми можемо їх в команду. От, Супер Шредер! Де в нього супер, ніхто не знає. В нього є плащик з таким е, шипом е, великим заднім. Він, власне, кріпиться цим шипом. Цей плащик знімається, е, він тримається на плечах і на тому е, от, е, шипі. Він в таких шредерських шортиках, це ніби е, обривки його е, стандартних обладунків, які лишились після мутації. Е, також лишилась якась варіація взуття, решта в нас тут звичайна шкіра, навіть е, Playmates нам тут трішки її помалювали, якогось рожевого кольору е, додали, але це абсолютно не рятує цю фігурку. З плечей в нього стирчать шипи, і з рук в нього стирчать шипи, і з колін в нього стирчать шипи, які вже ніхто не малював, не фарбував. Тут також в нього стирчать шипи, які також ніхто не фарбував, вони просто по кольору, тут як штани, тут як е, взуття. Ось такий от шредер, артикуляція в нього, е, голова обертається, руки в плечах трошки десь гнуться і крутяться, і крутяться кісті. Також кульшові суглоби просто до вперед-назад рухаються і згинаються навіть коліна. Ось йому навіть в коліні зробили суглоб. Тому це така екшн фігура з багатою, як для Playmates артикуляцією, традиційно без ліктя. Лікоть в нас тільки в того першого шредера гнувся. Ну, насправді, смішний комедійний вийшов оцей персонаж в виконанні Playmates. На жаль, там монстр, який вбив Сплінтера, монстр, який майже знищив черепашок, виглядає ось так. Порівняння з черепашками, звісно ж, його ви можете бачити окремим відео на каналі. А тут він у нас в рамках е, відео про всіх шредерів. Ну що ж, друзі, ось ми і оглянули всіх базових шредерів від Playmates. Можете написати свій рейтинг шредерів в коментарях, який з них вам подобається найбільше, а який з них е, найбільш невдалий, на ваш погляд. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України, це надзвичайно важливо зараз. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Дякую за увагу. Кавабанга, чуваки, бувайте!